Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами огляд поляризаційних спортивних окулярів ROCKBROS. Ось так вони виглядають. Традиційно в цьому огляді ми подивимось з вами, як виглядають окулярчики, для чого вони потрібні, як їх можна використовувати та комплектацію. Зараз можете подивитися детально, як вони виглядають. І що можна про них сказати? Це спортивні окуляри, які мають поляризаційні полікарбонатні лінзи. Лінзи тут не тонкі, так що теоретично їх можна використовувати як захисні. Мінімальний захист вони вам гарантують. Це захист від вітру, пилу, піску, можливо, там дрібних камінців вони витримають, бо лінза досить міцна. В комплекті у нас з вами йдуть йде ось такий чохол зі зручним місцем для пальчиків і з таким карабіном. Потім картинка традиційно для перевірки поляризації. Ось такий синтетичний кейс для зручного транспортування ваших окулярів. Сертифікат якості від виробника. Слід сказати, слід зазначити, що всі окуляри ROCKBROS в нашому магазині виключно оригінальні. Тобто цей сертифікат засвідчує, що окуляри дійсно оригінальні і від виробника ROCKBROS. Також у нас з вами є діоптрична вставка. Це дуже класна штука для людей, які мають вади зору, бо е, ви можете сюди на замовлення замовити лінзи для корекції зору і використовувати окуляри з корекційними лінзами, займатися активними видами е, спорту, не думаючи про те, що у вас нечітка картинка. І у нас з вами ще є серветочка для видалення бруду. Ось також брендована. І одна з особливостей цієї моделі у нас з вами є ось такі змінні накладочки. Які саме це накладочки? Ось, бачите, буквою В Ось цей, ось ця штучка, ось ця накладка, вона змінюється, тобто під настрій, під, можливо, там велосипед, під спортивний одяг ви можете змінювати ці накладочки. Вони йдуть, ну, взагалі в комплектації три штуки. Чорні стоять по замовчуванню і ще ось такі, якби металеві і червоні. Що можна сказати про окуляри? Окуляри пристосовані абсолютно для всіх форм обличчя через те, що тут ось такий пластичний регульований носоупор. Тобто ви можете, от бачите, він регулюється і тому підходить абсолютно для будь-яких форм носика та розміру обличчя. Як вставляється діоптрична вставочка? Ось тут у нас з вами є кріплення, а ось тут у нас з вами є два пази. І вам необхідно просто вставити діоптричну вставочку, попасти в пази. Так. Тут саме головне попасти в ці пази. Так, давайте отак, можливо, краще буде. Е, перші рази буде трошки складнувато, але там, якщо ви один раз поставили, вона у вас буде триматися. Так. Ось. Ми зафіксували і ось так їх можна використовувати. Окуляри дійсно поляризаційні. Щоб це перевірити, у нас є така чудова картиночка. Бачите, це для перевірки поляризації. В усіх поляризаційних лінзах є цей тест. Стосовно замінних ось цих ковпачків, можна їх назвати, вони знімаються дуже просто. У нас з вами ось тут є кріплення, я вже одне відкрила. Всього там воно кріпиться в трьох місцях, зверху, знизу, і, ну, два зверху і один даль, ну, дальше. І просто так відкриваєте і знімаєте, і можете замінити на будь-який інший. Так.
Ось, зняли. От бачите, як виглядає без нього. І сюди ви можете там прикріпити, припустимо, червоний або там сірий. Все залежить виключно від вашого настрою. Ось так от, припустимо, воно буде виглядати з червоними. Е, які підсумки ми можемо з вами підвести? Окуляри можна стилізувати. Окуляри йдуть е, з полікарбонатною поляризаційною лінзою. Е, окуляри зручні, підходять для будь-якого розміру носика та обличчя. Е, окуляри мають діоптричну вставку, що дозволяє використовувати людям навіть з вадами зору. Захищають від е, відблисків на вологих та мокрих поверхнях, захищають ваші очі від шкідливого ультрачервоного світла, ультрафіолетового, е, мають в, в комплектації серветочку для видалення бруду, дуже зручний кейс. Два змінних стилізованих, по два змінних стилізованих ось таких ковпачки, недужечки, картинка для перевірки поляризації, сертифікат якості та синтетичний кейс, ну і діоптрична вставочка. Також вони йдуть в ось такій коробці, що дозволяє їх презентувати на подарунок, якщо у вас є друзі або знайомі, які полюбляють активні види відпочинку. Окуляри однозначно рекомендую, якщо ви ведете активний спосіб життя, якщо у вас є хобі спортивні, обирайте, якщо сумніваєтесь, можете залишити заявочку, і наші менеджери підберуть окуляри саме під ваші потреби. Коментуйте, підписуйтесь на канал і до наступного відео.